Ключ. А тепер треба, щоб
Україна. Герб України.
тризуб. Нічого.
Рослина – символ України, дерево вшановують з давніх давен. На, на його є навіть окреме свято. Що писати?
Верба, верба. Верба, отут верба.
Столиця України.
Київ.
Птаха – символ України за
Повітря.
Він
Нос.
приносить
Лелека. Лелека. Давайте.
Давай я. Давай я. Ау, о, відкрилась.
Син.
Батько,
Дочка.
Не І.
Вірш, син, дочка.
Ні, ні.
Батько, свекра.
Ага, я знаю. Невістка свекра.
Бра. Бра. О, братько, що таке не
Яке братько?
Батько, батько. Що таке не більше?
А що таке небіж?
Небіж – це племінник.
Дядько, а, дядько, муж.
Племінник.
Ви.
Все? Все склали?
Українці, японці. О, оце наш, оце наш, оце наш.
Це наш.
Ай, вибач, хто за ви домовик, лісовик, чоловік, чоловік, чоловік.
Стельмах. Ну, спитай, може хтось знає.
Я, це вози роблять. Значить, це ремесло.
Ну що, ви готові вже відповісти?
Що таке тесля? Тесля це з дерева роблять будинки. Будинки. О. Роблять. Шинкар шиє одяг. Шинкар завжди.
Шинкар не шиє одяг.
Яка шинкар чоловітки шиє?
Ні, шинкар не шиє. Шинкар продає людям їжу і напої, шинку.
А може шинкар по...
А чому? Поясніть, я...
Шинкар, шинкар завжди. Шинкар не продає їжу, а всі інші, ось тут башки написані, що вони роблять з дерева. Син, батько, дід, бабуся.
Ну і хто зайвий?
Батько.
Може, батько.
Мені потрібно, щоб ви всі були разом.
Я думаю, син, син.
Чому?
То що син він малий, а ті вже зрослі.
А які ще варіанти?
Батько, того що він мамуся, один син у дідуся і бабусі і батько.
Син у дідуся і бабусі, а онук в кого тоді?
Нет, наоборот, ну, діда і баба.
Наоборот.
Ну, варіант, що син маленький, а всі дорослі підходить, а ще є другий варіант, що там є чоловіки і жінки. Тоді хто зайвий?
Тогда, тогда бабуся.
Е, бабуся.
Так.
Ткач, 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 это ткач.
Ткач, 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 ткач.
Так, клади папірчик на стіл.
Е, столяр, столяр, столяр.
Кожум'яка. Вот это столяр, вот туда. Нет, вот. Это не здесь.
Це не столяр, оце столяр.
Нет.
Оце столяр, давай, ложку кладемо.
Класс. О, що, що написано?
Майстер
Майстер
Це черевик.
лозоплетіння.
Прочитаємо. О, э, вот это. А, да.
Угу.
Е, шевець. Швець оце.
Пять.
Оце.
Зачем це? Ло... Ложкарь.
Ложка, стоп, швець.
Столяр тогда кто?
Столяр, столяр, столяр. Столики робить.
Куда?
Сюди.
Сюди. А це що таке?
Молодець.
Кочерга.
Давайте зараз подивимося ще щось.
Ні, столяр. Коваль.
Коваль, оце, оце. Зараз. Гут.
Гончар.
Гутник. Гутник.
Это нет, что? Это мастер лозоплетения.
Гутник. Пляшку.
Швець. Ткач. Що, може бутилка?
Швець сюди.
Бутилка.
Чобіток. Гончару сюди.
Гончар сюди. Де, де, вони?
Давай мікрофон. О.
А сюди що?
Давай кушики. Ко, ко, кошики.
Ні.
Ботинки! Ботинки!
Ні.
Ботинки.
Пляшки.
Ні.
Оце?
Кушнір що робить?
Оце, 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 кучнір.
А що?
А що він робить?
Швець.
Що робить кушнір?
Він
Є шкури, да.
Шиє кожушки.
швець це сюди.
Куди?
Чобіток.
Так. Ну що?
Гутник. Та це сюди.
Добре, пояснюйте, називайте всіх. Хто що робить? Називайте. Ткач робить.
Так,
Тканиця, тканина.
Так. Далі.
Столяр.
кушнір робить одежду.
Обробляєш шкіру з хутром. Так.
Швець робить чобітки.
Так.
Хто ткач делает, робить е, тут, а оцей
Не робить не сюди?
Гутник, да, це склодувство.
Робить. Лож...
А
Ложкарство. Я ложки.
Не треба кидати.
Ложкарство — це ложка.
Так.
давай, давай, сюди.
Воно застріло. Ковалівство, ковальство.
Ковальство, це кочерга. Добре. І що ще залишилося? Глечики.
Столярство, сто...
Глечики хто робить?
А не надо. Глинярство.
Хто робить глечики?
Оленя. Глинярі. Гончар.
Все.